Ну, я не гарно плаваю.
Та дуже гарно, ти дуже гарно. Будь ласка, покажи, яку ти сьогодні вечерю, страву готуєш для сім'ї. Покажи, будь ласка.
Я сьогодні заморочилася.
Так.
Я сьогодні вирішила постаратися, вклала душу, довго думала, перебирала рецепти, дивилася різні варіанти.
Підійшла до цього питання зі всією відповідальністю.
Хочу догодити чоловіку.
Так. Будь ласка, покажи.
Та-дам!
Так, все, що гарно було, що люди скажуть, щоб чисто було.
Чекайте, я протру, йо-майо.
А ну, покажи, відкривай. А, дякую, киця. Нарешті. Я так давно не їв їх.
Ну, ти насправді їх давно не їв?
Оце видно.
Коли ти останній раз їв пельмені?
Сонечко, дякую тобі, блін, це реально, я не знаю, я просто жінки, <laughs> балуйте своїх чоловіків.
Хвали. І що буде тепер?
Добре, що ти нагадав. Мамо, то як пельмені вариш, а вітамінку, покажи, яку ти вітамінку Тоні даєш.
Ти ж тільки що з'їв.
Мама в нас господиня. Подивіться. Вечерю робить.
Тоні п'є такі вітамінки, але я не знаю, чи вони допомагають.
О. А, до речі, а ну підкажіть, це нормальні вітаміни чи ні? Бо я проти всяких оцих вітамінів.
Він почав пити ці вітаміни і захворів через 2 дні. Так що я не знаю.
<laughs> Це реклама чи антиреклама або совпадіння? Я думаю.
Ну просто почекай, то ж вітаміни мають накоплюватись, то треба час пропити хоча б курсом.
А, курсом?
А він тільки 2 дні пив.
Угу. Ну, побачимо. Ну, коротше, це вам, знаєте, оце нормальна вечеря. Це вам не оці всякі там
Кіно з бататом.
кіно з бататом і ще там всяка шляпа. Це реальна хавка.
І з едамаме. Кіно, батат і едамаме.
Що-що?
Що ти перехотів?
<laughs> Я перехотів.
А що ти будеш їсти?
Що вони що, не мама так старалася? Ліпила цілий вечір.
Розліплювала з пакета, діставала. Ладно.
Ладно, коротше. А зараз захочеш. Зараз почекає, як моя мама казала, просреться добре. І захоче.
У нас сьогодні що, життя онлайн?
Да, у нас сьогодні TikTok, блог.
Я навіть не розчесалась. Я навіть не розчесалась. Чуєш?
Подписывайтесь, ставьте лайк.
Нічого, нічого. Думаю, до чого ти ще причепитися.